Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове бюджетне смачне печиво на сметані. В зручну ємність розбиваємо яйце, додаємо дві столові ложки цукру та п'ятдесят грам сметани та перемішуємо вінчиком. Далі додаємо двадцять грам кукурудзяного крохмалю та три грами розпушувача та знову перемішуємо. І в останню чергу просіюємо сто шістдесят грам борошна. Ось таке чудове тісто у нас має вийти. Викладаємо тісто на рівну поверхню та трохи присипаємо зверху борошном і розкатуємо тоненько. За допомогою форм робимо печиво та викладаємо на пергамент. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось таке чудове, ніжне, м'яке і смачне печиво у нас виходить. Спробуйте його приготувати, ви не пошкодуєте. Рецепт неймовірно простий та швидкий. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, найскорішого миру, радості та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!